В ефірі новини вівторка, другого квітня. Триває інформаційний день на телеканалі «Пирятин». Мене звати Ольга Орел. Вітаю! І ми розпочинаємо. За кого на виборах проголосували Пирятин та села району? Як змінилася система видачі безкоштовних ліків? У районі палають гектари очеретів та сухостою. Тепер подробиці. Це ве ка уже опрацювала майже дев'яносто дев'ять з половиною відсотків протоколів на виборах президента України. На першому місці Зеленський – понад тридцять відсотків голосів, на другому – Порошенко – майже шістнадцять відсотків. Попередньо вони обоє проходять до другого туру виборів, які відбудуться двадцять першого квітня. Детально про те, за кого свої голоси віддавали жителі Пирятина та сіл району, дивіться у сюжеті.
Березова Рудка більшість голосів віддала Юлії Тимошенко. Далі в рейтингу йдуть Зеленський, Ляшко, Порошенко, Бойко. Крячківка та Мар'їнське також перше місце віддали Тимошенко. Другий Ляшко, третій Зеленський, четвертий Гриценко. Порошенко та Бойко набрали однакову кількість голосів. Вечірки за Зеленського. Далі в рейтингу Тимошенко, Ляшко, Порошенко та Смешко. Білоцерківці за Тимошенко. На другому місці Зеленський і Ляшко. Третє місце у Бойка та Гриценка, Порошенко четвертий, п'ята позиція Смешко, Вілкул, Шевченко. Яцини. Перше місце у Зеленського. Далі в рейтингу Тимошенко, Ляшко, Гриценко, Порошенко. Велика Круча та Мала Круча. На першому місці Зеленський, друга позиція у Бойка, далі йдуть Тимошенко, Порошенко та Ляшко. Повстин за Ляшка. Наступні в рейтингу Зеленський, Тимошенко, Порошенко та Смешко. Вікторія та Архемівка. Тут перемогу здобула Тимошенко. Далі у списку Зеленський, Бойко, Порошенко та Смешко. У Грабарівці найбільше прихильників Ляшка. Друге місце – Тимошенко, третій – Зеленський, далі Порошенко та Бойко. Давидівка підтримала Тимошенко. Наступні в рейтингу Зеленський, Ляшко, Бойко, Гриценко, Порошенко та Смешко. Гурбинці перше місце віддали Тимошенко. Далі Ляшко, Зеленський, Порошенко, Смешко. Кроти за Тимошенко. Наступні Ляшко, Зеленський, Порошенко та Гриценко.
Нові Мартиновичі більшість голосів віддали Зеленському. Далі в рейтингу Тимошенко, Ляшко, Бойко, Порошенко. Дейманівка та Шкурати за Тимошенко. Також там чимало прихильників Зеленського, Порошенка, Ляшка та Гриценка. Прихідьки більшість голосів віддали Тимошенко. Наступні в рейтингу Зеленський, Ляшко, Порошенко та Гриценко. Каплинці за Ляшка. Друга позиція у Зеленського. Далі в рейтингу Порошенко, Тимошенко та Гриценко. Усівка за Тимошенко. Наступні в списку Ляшко, Порошенко, Зеленський, Гриценко. Малютинці проголосували за Тимошенко. Ще голоси віддали Зеленському, Ляшку, Порошенку та Смешку. Олександрівка, Могилівщина та Рівне найбільше підтримали Зеленського. Також віддали голоси за Тимошенко, Ляшка, Порошенка та Смешка. Сасинівка, Меченки та Червоне проголосували за Зеленського. Наступні в рейтингу Ляшко, Тимошенко, Порошенко і Гриценко. Кейбалівка віддала перше місце двом кандидатам – Зеленському та Ляшку. Далі в рейтингу Тимошенко, Порошенко, Бойко, Гриценко. Леляки за Тимошенко. Ще там підтримали Ляшка, Зеленського, Порошенка, Бойка, Вілкула та Гриценка. Першотравневе першість віддало Тимошенко. Наступні позиції у Зеленського, Ляшка, Порошенка та Гриценка. Смотрики за Зеленського. Наступні в рейтингу Тимошенко, Ляшко, Порошенко, Смешко. Теплівка підтримала Зеленського. Далі Тимошенко, Ляшко, Порошенко та Смешко. Харківці й Високе за Тимошенко. На один голос від неї відстає Зеленський. Наступні в рейтингу Порошенко, Ляшко, Смешко, Бойко. Вишневе більшість голосів віддало Зеленському. У селі також чимало прихильників Тимошенко, Ляшка, Порошенка та Смешка. Верхоярівка, Замостище, Калинів міст проголосували за Зеленського. Далі йдуть Тимошенко, Ляшко, Порошенко, Смешко. Пирятин перше місце віддав Зеленському, друга – Тимошенко. Від Зеленського вона відстає на понад тисячу голосів. Наступні – Порошенко, Смешко, Ляшко. Загалом Пирятинський район віддав перше місце Зеленському, на другому – Тимошенко, третя позиція у Ляшка, Порошенко четвертий, а на п'ятому місці Смешко.
сто п'ятдесят перший виборчий округ, до якого входить Пирятинщина, розподілив місця таким чином. Перший – Зеленський, друга – Тимошенко, третій – Ляшко, четвертий – Порошенко, п'ятий – Смешко. Загальна картина в усій Полтавській області трохи різниця від Пирятинщини та сто п'ятдесят першого округу. Перша позиція у Зеленського, друга в Тимошенко, Порошенко третій, четверте місце в Бойка, Смешко п'ятий, далі в рейтингу Ляшко, Гриценко, Вілкул, Колушинський та Юрій Тимошенко.
Із квітня в Україні почне діяти нова система видачі медичних препаратів за програмою «Доступні ліки». Тепер їх можна отримати за електронним рецептом.
Не матиме значення ні місце виписування рецепту, ні місце видачі препаратів. Рецепт, який отримали, наприклад, у Пирятині, можна буде показати у будь-якому іншому місті чи селищі в аптеці з наліпкою програми «Доступні ліки». Нині таких аптек в Україні майже вісім тисяч. У Пирятині щонайменше чотири аптеки. В аптеках-учасницях програми вже почали встановлювати спеціальне програмне забезпечення. Програма «Доступні ліки» дає можливість українцям отримати безкоштовно або з незначною доплатою ліки за трьома категоріями: серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, діабет другого типу. Усі рецепти підтверджуватимуться через електронну систему Міністерства охорони здоров'я. Так МОЗ зможе переконатись, що ліки за рецептом отримує саме та людина, якій вони потрібні. Для того, щоб отримати безкоштовні ліки, треба зробити такі кроки. Записатись на прийом до сімейного лікаря, із яким підписано декларацію. Без такої декларації скористатись програмою «Доступні ліки» буде неможливо. Лікар має виписати пацієнту електронний рецепт і перевірити номер його мобільного телефону. На мобільний телефон пацієнта має прийти ес ем ес із номером рецепта та кодом підтвердження, який треба назвати в аптеці. У будь-якій аптеці, що бере участь у програмі «Доступні ліки», пацієнт називає номер рецепта, за яким працівники аптеки пропонують перелік ліків. Пацієнт обирає ліки, називає чотиризначний код підтвердження і після цього отримує ліки. Також передбачена процедура отримання рецепта для пацієнтів, які не мають телефона. Номер рецепта можна буде роздрукувати з електронної системи.
Лише за десять останніх днів на Пирятинщині вигоріло майже двадцять два гектари очерету та сухої рослинності, в основному через підпали та необережне поводження з вогнем.
Масштабні пожежі останніми днями були у Крячківці, Леляках, Гурбинцях, Пирятині, а у Заріччі взагалі були три пожежі. Там вигоріло понад одинадцять гектарів очерету та сухостою. Це половина від вигорілої площі у районі за останні дні. Загалом пожежники сім разів виїжджали гасити загорання на відкритих територіях та у природних екосистемах. Ще в десятку випадків місцевим жителям самим вдалося загасити вогонь без допомоги рятувальників. Державна служба з надзвичайних ситуацій звертається до Пирятинців із проханням не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі.
першого квітня працювала комісія з відбору кандидатур на заміщення посад керівників Пирятинського краєзнавчого музею та Пирятинської школи мистецтв.
Конкурсна комісія розглянула документи кандидатів на посади директора школи естетичного виховання і краєзнавчого музею.
Ця робота у нас вперше проводиться, пов'язана вона зі змінами в законодавстві, які прийшли у шістнадцятому, сімнадцятому і у вісімнадцятому роках. У нас закінчуються контракти із тими, хто працював на постійній основі шляхом укладення контракту. І, відповідно, було прийнято рішення про затверджене положення про прийняття керівника вже такого закладу в новій іпостасі, скажімо так, нова взагалі як для нас, для керівництва міської ради, для громадськості, ну і знову ж таки це новшества для самих керівників, тих, хто очолював наші заклади.
За результатами розгляду члени комісії одноголосно вирішили допустити до участі у другому засіданні конкурсної комісії Наталію Купріян як кандидата на посаду керівника Пирятинського краєзнавчого музею та Володимира Луценка як кандидата на посаду директора Пирятинської школи мистецтв. До другого засідання конкурсної комісії Володимир Луценко має презентувати перед трудовим колективом стратегію розвитку закладу на один і п'ять років. До того ж таки другого засідання комісії усі зацікавлені особи ще можуть взяти участь у конкурсі. Додамо, що друга конкурсна комісія засідатиме дев'ятого і шістнадцятого квітня. дев'ятого розгляне кандидатуру на посаду керівника Пирятинського краєзнавчого музею, а шістнадцятого на посаду керівника Пирятинської школи мистецтв.
Дякую, що ви дивитесь телеканал «Пирятин». Разом ми змінюємо країну на краще.